Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За наказом ЗАЛУЖНОГО розпочалися масовані перевірки серед військових та політиків. Шукають кротів, адже місяць тому вибухали об'єкти, склади та інші критичні секретні місця, про які ніхто не знав, крім вищого керівництва. Це налаштовує на думку, хто злив Хмельницький, Старокостянтинів, Коломию та інші локації, де вони влучили, десь ні, десь наші Зе Ес У діяли на випередження, пишуть експерти, але точно тільки одне – місце розташування об'єктів знали не всі. ЗАЛУЖНИЙ вже обмежив участь політиків у військових справах на нарадах. Більше з Офісу президента немає нікого. Може бути президент, якщо він має час і хоче, але не Єрмак. ЗАЛУЖНИЙ звів з ним контакти на нуль після останнього вибуху у Хмельницькому та Старокостянтинові, пишуть джерела. Зазначимо, це вже дає результати. ЗАЛУЖНИЙ, на відміну від політиків, та його команда не тріщить язиками. Його хлопці нарили наступне. Посадовець навчального підрозділу українських військ злив воєнній розвідці Р Ф інформацію про розгортання бойових частин та локації військової техніки агентами російського Г Р У, які шпигували за силами оборони на Яворівському полігоні Львівська область, виявилися двоє українських військових і лікарка, які у складі різних підрозділів дислокувалися на його території. Як повідомляє Служба безпеки України, ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф їх залучив до співпраці кадровий співробітник російської воєнної розвідки, а вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони збирали інформацію, яка цікавила розвідку країни-агресора. Ес Бе У встановила, що один із фігурантів регулярно передавав агресору локації окремих підрозділів українських захисників на території полігону, а також намагався збирати відомості про результати міжнародного військового співробітництва Сил оборони. Українська спецслужба викрила російського агента під час використання ним ворожого розвідзавдання. Слідчі Ес Бе У вже повідомили йому про підозру за частиною другою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Ще один агент Г Р У намагався передати своєму куратору відомості про візити військово-політичного керівництва України до одного з медзакладів у регіоні. В Ес Бе У зазначають, що третім агентом був посадовець навчального підрозділу українських військ. Він зливав воєнній розвідці Р Ф інформацію про розгортання бойових частин сил оборони та локації військової техніки. Слідчі служби безпеки вже повідомили йому про підозру за частиною другою статтею сто чотирнадцятою два Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану». Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти випустили близько тридцяти ракет по Яворівському полігону. Частина з них вдалося збити силами протиповітряної оборони, але вісім ракет влучили тоді в Генштабі повідомили, що тридцять п'ять людей загинули, а в результаті обстрілу Центру миротворчості та безпеки. Ще сто тридцять чотири людини з різним ступенем ураження перебували у шпиталі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.